Боже, я так захоплювалася нашою, нашим першим декором, дівчата. Мені Настя винесла ось цей витвір мистецтва, я не можу намилуватись. На моніторі дивлюся, тут дивлюся. Дивіться, тут просто кожна деталь, тут дійсно така тонка робота. Подивіться на цього оленя, ой, на, на носику, бачите, ось це воно щось, такий ніби сніжочок пристав. Подивіться на всю цю красу. До речі, більший декор, я потім згодом порівняю, золоті в нього копита. Боже, який красивий. Декор новорічний, ну просто, знаєте, декор новорічний, він створює настрій. Я розумію, що у нас така з вами зараз ситуація в країні, що дуже часто ми створюємо настрій самі собі, так? Але якщо є маленькі діти, ну це робити просто обов'язково треба, обов'язково. Якщо вдома така, така прикраса, такий декор, коли ви не глянули на цю красу, на, на цю тонку роботу, радіти будуть і дітки, і дорослі. І мої хороші, дуже хочеться, знаєте, щоб ми дійсно були з вами такими сильними українцями, що дійсно, незважаючи на всі проблеми, на всі переживання, знаходили привід для радості, знаходили привід побути зі своїми близькими, знаходили привід порадувати і себе, і зробити комусь подарунок. Це буде просто шикарний, надзвичайний подарунок для декору. Я ж кажу, що він на роки, незважаючи, який рік би не прийшов, так, будь-який, будь, будь-якої тваринки, цей символ Нового року, от символ олень, так, символ свободи, символ такої незалежності, самостійності, він завжди буде доречним. Нагадую, що матеріал, з якого створено, це полістоун, це штучний камінь з додаванням смоли, тому він має бути більш зносостійким, так? І вартість сьогодні, спеціальна вартість наша, така, знаєте, подарункова на цей художній витвір мистецтва буде. Зараз Настюша нам начаклує, наші режисери зараз нам, знаєте, наколядують вартість. Настя, чекай. тисяча дев'яносто дев'ять? А, а як це можливо? Це новорічний подаруночок. А у нас попередня прикраса також була таку мала вартість. А вона була трошки більша. Слухайте, ну я зараз покажу два. Да? Дивіться. Ну, мені просто здається, що вони мають бути в домі обов'язково парою. Дівчата, вони навіть повернуті один до, до одного. Якщо по-, якщо порахувати, оцей новорічний декор тисяча дев'яносто дев'ять плюс тисяча дев'яносто дев'ять, але пам'ятайте про те, що мінус сто, що будь-які замовлення, якщо два замовлення в одному чеку, в одному ефірі, ви додатково отримуєте мінус сто гривень. Е, замовляйте обов'язково або олень з дітками, або олень з тваринками. І то, і то просто неземна краса. А якщо у парі, ви подивіться, ну, я так вже собі придумала історію, це в нас самочка, це в нас самець. Ти теж? <laughs> Настя, ми вже драматургічно виплели, виплекали якусь новорічну казку, так? Що дітки собі подорожують, Кай і Герда, зустріли звіряток, звіряток їм знайшли шапочку, бачите, нав'язали, щось разом вирішують, якісь новорічні цікаві питання. Мудра сова, бачите, зверху вона цим всім керує, цим всім керує. Тим більше в новорічну ніч дружать і зайчик, і лисичка. Символ єдності. Ну, бачите, тут дуже... Згадала ще Настя мультик Бембі, так, але він, ну, такий кінець в нього дуже драматичний, я б сказала. Тому я так його зайвий раз, знаєш, не переглядаю, не, не, не згадую. Але, але мож, ми творці своєї історії, то ми можемо е, створити свою казку і зробити свою історію. Мої хороші, маю крокувати далі, тому що дуже мало в нас залишається новорічного декору. Нагадаю, що зараз наш лот в студії – це олень з тва-, з тваринками. Бачите, вартість його тисяча дев'яносто дев'ять, ось цей надзвичайно красивий, гордий, незалежний, надзвичайно красивий. Погляньте, як живий. А також маємо декор м, олень з дітками. Але зараз не про нього, а про ось цю красу. Під кодом обов'язково занотовуйте Д Т дев'ятсот шістдесят вісім. І замовляйте, поки є в наявності Д Т дев'ятсот шістдесят вісім. Мої хороші, крокуємо далі.